п'ятого квітня, згідно міської програми соціального захисту жителів Тетіївської об'єднаної територіальної громади «Турбота», міський голова Руслан Майструк в пологовому будинку Тетіїва вручив батькам двох новонароджених малюків з Тетіїва та Горошкова коробки новонароджених та свідоцтва про народження. Руслан Володимирович привітав батьків з поповненням в родинах та побажав міцного здоров'я, щастя, сімейного затишку та миру.
Ми сьогодні вітаємо кожного громадянина, який народився в об'єднаній територіальній громаді. І це є прикладом для інших батьків, щоб вони не зупинялися, а все-таки народжували нам майбутнє. І я думаю, що це приємно як для них, так і для нас побачити кожного маленького громадянина вперше на перших днях його життя.
З метою реалізації наказу Міністерства юстиції України про внесення змін до наказу Міністерства юстиції України від двадцять шостого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року Тетіївський районний відділ державної реєстрації актів цивільного стану Головного територіального управління юстиції в Київській області приймає документи, необхідні для проведення державної реєстрації народження дитини, та видає після державної реєстрації свідоцтво про народження відразу в пологовому будинку.
До першого квітня у нас у громаді народилося сорок дев'ять діток. Завдяки проекту Міністерства юстиції ми маємо змогу зараз проводити державну реєстрацію народження безпосередньо у пологовому будинку. Саме тому батьки, виходячи з пологового будинку, мають уже перший документ дитини, свідоцтво про народження. Ну і, відповідно, зареєстровано місце проживання дитини уже, батькам залишається тільки турбуватися про своє чадо. Тому народжуйте, а про документи подбає Мін'юст.
Батьки всіх народжених малюків у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Тетіївській об'єднаній територіальній громаді отримають такі коробки новонароджених, як і ті, хто народжуватиме в подальшому.
Програма була прийнята і закладена в бюджет на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тобто всі діти, які народилися до сьогоднішнього дня, ми їх обов'язково приїдемо, привітаємо.